Так, готуємо пікнік. У нас тут ремонт проходить. Всім привіт! Фарбуємо ворота, обновляємо, бо давно не фарбували. Почистили шліфмашинкою і фарбуємо. Емаль, ґрунт. Ворота обновили. Порядок. Перила обновили. Це виштуку-, виштукатурили, чи як цементом. Порядок, плиту зробили. Зараз будемо вечерять. Їсти окорочка, смажені на огні. Ось хотіла показати трояндочки, які в мене квітнуть. Охрана у нас тут є. Бігає манюня. Так, а це зробили гамак такий повісили. Сама робила гамак. Заборчик зроблений з палетів. Така тарзанка почепили. І зараз покажу вам. Дівчатка мої зробили ось сюрприз який. А, тут побігла Шанечка, дивіться, красота яка. Боже. Пікнічок зробили дівчатка на вулиці, на газончику. Кашка арнаутка зварили.